Любі мої, <clears throat> зараз у мене буде магія розпаковки. Будемо з вами дивитися, яку я посилочку. Я вам казала, що буде сюрприз. Сама не знаю, що тут. Яку я отримала посилочку від пані Лесі. Ну, зверніть увагу, тут ось така наклеєчка, то я думаю, що тут буде посуд. Ну, вона натякала так, знаєте, натякала. Ну, що тут, не знаю. Е, знову ж таки, багато хто не любить розпаковок, то можете пропустити, тому що, ну, це таке. Я, наприклад, дуже люблю <laughs> розпаковки і в дівчаток дивлюся. Ну, ну, кому що подобається, це таке. Так. Кому що подобається, то смаки не сперечаються. Кожного, ми, кожен, кожна людина унікальна і індивідуальна. Тому, тому будемо дивитися розпаковочку. Так, розкрили, розкрили. Це ущільнювач. Бачите, які ущільнювачі? Так, це також торбинка новенька. Окремо. Та й ось вам магія розпаковочки. Поки що показую. Не знаю ні на що ціни. Нічого не знаю, поки що показую. Бачите, яка краса? Так. Навіть для Дмитрика є подарунок. Лист, лист є. Читати не буду. Так. Вау, ну Леся. Ой, яка ця Леся? Хороша людина. Навіть торбинки. Поки що показую. А далі будемо, а далі будемо дивитися. Ось такі чашечки баранівські, кавові. Так. Це будемо кидати на підлогу.
Ну, я так розумію, що тут є й кавник. Кришечка. Е, верш, вершківник або ємність для вершків. Так. Тут же ж так треба акуратно поводитися. Ще чашечка. Тобто це частина кавового сервіза. Ще чашечка. Так. І ще чашечка. Так. Ну, це, я так зрозуміла, подаруночок. Ой, боже мій, боже мій, яка телепатка. Яка телепатка. Так, далі тут текстиль. Ось щось цікаве. Ну все, це кругла подушка, я зрозуміла. Я зрозуміла. Для чого це? Боже, дві. Ой, Леся. Я зрозуміла, це подушки для моїх круглих наволочок е, ажурних. Ще чашечка. Кавник. Кавник. Ви вже так, дівчатка, приглядайтеся. Ціни ще не дивилася, не знаю нічого. Так, далі ось якась краса текстильна. І ось якась краса текстильна. Так. Це цукорничка до сервіза. Бачите? Цукорничка. Так. Ой, щось таке цікаве. Так, ну все так не буду показувати. Є ось такі серветочки красивенні.
Дуже гарнющі. Багато. Ну, не багато, можна було б і більше. <laughs> Можна було б і більше. Ось такі ажурні. І блюдця до цього сервізу новесеньке. Так. І, ну, це я так зрозуміла. Це два таких, е, можливо, це для кави горнята, можливо, це якісь, е, ну, але ж не соусник, бо немає лічки. Ну, такі ємності. Можливо, це горня? Що спить? А чому ні? Така форма цікава. Так. Ну, там ще трішки є текстилю. Ну, ось так. Е, роздивились розпаковочку та й чекаємо на відео. Всім гарного дня, е, міцного здоров'я і всім до зустрічі. Сьогодні зустрінемося з вами і будемо розглядати досконаліше посилочку. Всім пока, всіх обняла.